Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Послухайте казку Василя Сухомлинського «Сонце і сонечко». Восени залізло сонечко під кору на дереві. Спить собі комашка. Не страшні їй ні морози люті, ні вітри палючі. Спить сонечко, і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмарка на синьому небі, барвиста веселка. Посеред зими випав теплий сонячний день. Тихо в лісі, вітер ані дихне. Сонце пригріло чорну кору. Жарко стало сонечку. Проснулось воно, солодко позіхнуло, виглянуло з-під кори. Хотіло вже розправити крильця й полетіти, але сонце йому посварилося. Не вилазь, сонечку, заховайся в свою теплу спаленьку. Рано ще тобі літати, загинеш. Моє проміння тепле, але мороз підступний, вб'є тебе. Будуть ще заметілі, вітри палючі й морози тріскучі. Послухалось доброї ради сонечко, подихало свіжим повітрям і знову полізло в свою теплу постільку. В казці «Сонце та сонечко» ми дізналися, що сонце піклується про всіх. Воно гріє і дарує світло всьому живому на землі. Це вчить нас бути добрими і дбати про інших, як сонце дбає про кожного.